Всім доброго раночку. Сьогодні хочу показати, як я зберігаю яйця. Це для тих, хто купує в мене інкубаційні яйця. Я кожну весну продаю інкубаційні яйця фазанів, курей. От в мене є таке окреме приміщення, де темне. Зараз світло включене, а так взагалі воно темне. І воно прохолодне. Я тут зберігаю зерно і комбікорма. От я на зерно ложу, і що я помітила? Зерно завжди прохолодне чомусь. І от вони в мене так зберігаються в прохолоді. І тут, ну, сирість така трошки є, бо тут без опалення, без світла, без нічого. Дуже гарно зберігаються яйця. Більше тижня зберігаються спокійно. Отак в мене оце яйця джерсійського гіганта, бачите, підписані. Сьогодні поїдуть до замовника. Тут нічого не лежить, бо тут от я змішую корма. Я змішую пшеницю, кукурудзу і комбікорм. Ми самі робимо, в нас є екструдер. Це от яйця на кукурудзці лежать ракуанів. Це я собі буду закладати. От так я зберігаю яйця. Не знаю, правильно, неправильно, але я помітила, що вони тоді зберігаються, вони холодненькі і вони такі, от, вони не пересушені.